На місці будинків залишки бетону, цегли та вцілілі криниці. А ще місяць тому тут вирувало життя, розповідає мешканець одного зі зруйнованих помешкань Олександр Голуб.
Я був вдома, була й дружина вдома.
Тут, говорить, разом із дружиною прожили 40 років та в один момент втратив і дім, і рідну людину.
Прилетіло прямо в двір. Щоб було трохи ближче, то не було б взагалі ні мене, ні її, нікого б і не понаходили б. Це відбудують, поможуть. Наша влада, всі поможуть, а дружину що не вернуть.
Навпроти пана Олександра проживає Світлана Гаган. Каже, досі не може повірити у те, що сталося.
Я утром виходжу собаці давати їсти, гляну сюди та й плачу. Тут же ж були такі хати гарні, тут люди жили всі.
Показує, що тоді зруйнувала російська ракета.
Оце курятник був, а то ж там сарай.
Нині демонтують рами, аби встановити нові вікна, розповідає син жінки Олександр. На це чекали місяць.
Хто пострадав більше всього? Отут. Вікна по одному, по два поставили там, а до нас в останню чергу. І ще в мене чотирьох вікон немає.
Та й в самому будинку потріскали стіни, показує пані Світлана.
А в нас, считай, на дві половини, значить, у нас дві груби. Одна груба, друга груба. І оце воно як гахнуло, оцей вивод завалився. Я не знаю, трубу хлопці там чимось підперли, я ж не лазю вже на горіще, мені 70 років, а в нас по драбинки із хати. І оце воно все дало, оце воно все гойдається. Отут хлопці трогали, то вони вверху, ну, пічник приходив, то казав, що треба всю грубу розбирати отаку.
Вікна ж повилітали, ось вікна поставили, кришу поміняли. А тепер осталось там, що доработки ті. Шок такий був. <laughs> Ніхто ж не думав, що так попаде сюди. І це, вважай, тільки одна ракета і таке наробила.
Про наслідки ракетного удару на подвір'ї 75-річного Валерія Марченка нагадують уламки скла та шиферу.
Я виноград прикрив ним, щоб не померз. А потім береться.
Замінила вікна та дах і Тетяна Валенчук, але, каже, 29 грудня досі перед очима.
Я відкрила двері в коридор і чула таке, наче як свистить щось. І великий взрыв, і отам, наче така, ну, як шапка. І шифер посипався з криші, і скло. Все життя я тут живу, це папа в мене тут жив. Осталася хата, жив, син жив і пішов в армію.
Повертатися жити на це місце після відбудови готові не всі, говорить міський голова Сміли Сергій Ананко. Тому вирішили спрямувати їм кошти у вигляді матеріальної допомоги на придбання житла.
Ми виділяємо по 2 мільйони гривень кожному власнику домоволодінь, тобто з 8. Загальна ця сума буде 16 мільйонів. Місту Сміла ці 16 мільйонів самостійно ми не потягнемо. Тому прийнято рішення, що кожен із районів, який був закріплений за двома будинками по відбудові, громади з цих районів, з Звенигородського, Уманського, Золотоніського та Черкаського, нададуть субвенції міському бюджету міста Сміла. В березні місяці ми на карткові рахунки перерахуємо власникам ці кошти, за які вони зможуть придбати або побудувати житло.
Тетяна Зозуля, Олег Кураш, Суспільне новини, Черкаси.